Привіт! Ви дивитеся BEER ГИЧКУ, канал про пиво і крафтову культуру. Я Оленка. Сьогодні разом з вами куштую Midnight Port від Underwood. Midnight Port – це балтійський портер від української пивоварні Underwood. По алкоголю тут 6,5. В смаку нам анонсували насичені копчені ноти, копчену сливу та легку солодкавість, яка додає балансу. Сама ж пивоварня говорить про загадковий та глибокий, як зимова ніч, смак. Побачимо, чи це справдиться. До діла. Але перед цим трошечки інформації для таких же newbie, як і я. Балтійський портер – це історичний стиль пива, який народився як відповідь на британські портери, але з локальними особливостями, і його варять з лагерними дріжджами, що додає йому м'якості та глибини. Саме тому він часто нагадує темний лагер більше, ніж ель. By the way, так само зараз готують і львівський портер, один з найстаріших відомих зразків пива в Україні, але його ми оглянемо колись іншим разом. Якщо хочете, пишіть в коментах, ми пришвидшимо цей процес. До речі, польські пивовари у 2016 році навіть заснували День Балтійського портера, щоб відзначати його унікальність. І ми нещодавно теж його відзначали у нас на BEER ГИЧЦІ. На телеграм-каналі можете знайти навіть відосик зі мною. Давайте пробувати. Ну, по кольору ви бачите, що він типовий для свого стилю цілком. Копченість присутня одразу. По аромату дійсно дуже димна, ніби в каміні або там в п'єцу якомусь дрова потріскують. Трошки відчувається копчена слива, мінімально натяк на шоколад теж цікаво. Ну, можна сказати, що це рідке багаття. На початку дуже насичений такий копчений бемц, просто, <laughs> якщо так теж можна висловитися. От копчена слива на посмаку відчувається дуже сильно. В фіналі трошечки гірчинки, але так, ледь-ледь. І теж воно таке дуже загортає теплом, я би сказала. Прикольно для того, щоб познайомитися зі стилем, мені здається, що круто. Взагалі, мені здається, що воно задумалося для таких повільних зимових вечорів. Знову ж таки, зараз лютий, сніг, на щастя, напівморок, світла мало, а в колоночках у нас грає щось атмосферне. Наприклад, Cave Into My Arms або The National Pink Rabbits. Midnight Port насправді це не про якісь там гучні тусямби, він більше про усвідомлене задоволення теперішнім моментом. Why not, так теж може бути. Від нього дійсно стає тепло, воно смачне. Якщо ви любите, в принципі, насичені смаки пива, то це must try. Кльова робота. Я пішла собі усвідомлено смакувати цей момент разом з цим всім. Вам па-па, побачимося, обов'язково ставте реакції.